Вітання! Для вас працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Поліцейські Прикарпаття вкотре застерігають громадян перевіряти отриману інформацію у мережі. Одним із прикладів небезпеки шахрайських схем нещодавно став випадок із мешканкою Івано-Франківська, котра стала жертвою аферистів.
З початку року у поліції Івано-Франківщини розпочато двісті дев'яносто одне кримінальне провадження за фактами шахрайських дій. Одні з найпоширеніших видів шахрайства на сьогоднішній день є онлайн-заробітки, соціальні виплати від держави, злам акаунтів, купівля та продаж товару через мережі інтернет та дзвінки від псевдопрацівників банківських установ. До прикладу, в одну із таких афер потрапила тридцятитрьохрічна мешканка Івано-Франківська. Зі слів жінки, у месенджері Телеграм їй надійшло повідомлення про віддалену онлайн-роботу. Жінка зацікавилась пропозицією і надалі з нею зв'язався менеджер та розповів умови підробітку. Робота полягала в онлайн-відвідування туристичних сайтів та надсилання скріншотів нібито роботодавцям. Виконавши декілька успішних завдань, аферисти виплатили потерпілій зароблені кошти. Однак для отримання подальшої оплати потрібно було перерахувати власні гроші на невідомі рахунки. Жінка кількома транзакціями поповнила кишені пройдисвітів на майже шістдесят дев'ять тисяч гривень. У результаті ні власних коштів, ні заробітку. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Поліцейські радять, як уберегтися від різного виду шахрайств. Надайте перевагу вакансіям з офіційним працевлаштуванням. У жодному разі не повідомляйте стороннім особам свої персональні дані та не надсилайте фото своїх документів. Шукайте роботу в надійних компаніях та організаціях. Не здійснюйте передплату та не робіть ніяких внесків. Завершуйте дзвінки з невідомих номерів, навіть якщо співрозмовник представляється працівником банківської установи. Будь-які пропозиції про отримання фінансової допомоги від державних органів ретельно перевіряйте на офіційних ресурсах. Перед тим, як відправити передоплату за товар, зверніть увагу на дату реєстрації продавця на майданчику продажів. Купуйте товари лише на перевірених сайтах та користуйтеся послугою після плати. Дотримуючись цих простих правил, ви вбережете свої заощадження.
У день вторинної переробки, що відзначили у Надвірній на місцевій стометрівці, відбулося відкриття серця для пластику. Про його користь, цінність та чому така практика має бути в кожному місті, дивіться далі в сюжеті Т Р К Надвірна. У Надвірній Всесвітній день вторинної переробки запам'ятався відкриттям так званого серця для пластику – конструкція, що має на меті акумулювати пластик для подальшої переробки. Своїми думками на цей рахунок поділився міський голова. Саму ж лавочку, зроблену із пластику, вже встиг затестити разом із присутніми.
Кожного року ми стараємося щось нове екологічне втілювати. І коли ми звернулися до наших партнерів, до пані Наталі Гасюк, до нашого товариша Володимира Гринішака про добру ініціативу. Ми розуміємо, що таке серце виготовити не стільки дорого, але скільки край потрібно для того, щоб людей вчити екологічної культури.
На думку міського голови, це дисциплінує мешканців громади на підсвідомому рівні розділяти вторинну сировину. У Надвірній, як стало відомо, є достатня кількість місць, де сировину можна здати. Зіновій Андрійович пояснив важливість цих свідомих дій у перспективі для міста.
На це не потрачено жодної копійки з бюджету нашої громади, ну і, звичайно, добра креативна ініціатива. Тому закликаю всіх жителів громади належно, ефективно використовувати вторинну сировину, тверді побутові відходи, розділяти вдома у своїх помешканнях. І в Надвірні достатньо є багато місць, де цю вторинну сировину можна реалізувати, здати, віддати належно для того, щоб ми, ми зменшили захоронення на наших полігонах. Бо, повірте, чим більше культурніше, чим більше екологічно безпечніше ми будемо поводитися з твердими побутовими відходами, тим, тим більше наша планета буде чистішою, а наша громада екологічно охайнішою і привабливішою.
Крім того, міський голова отримав скромний подарунок.
Думаю, що цей подарунок підійде, і я їх належно оціню і, напевне, швидше всього для належної реклами нашого проекту також е- надіну для того, щоб ми підтримали наші добрі екологічні ініціативи в нашій громаді.
На подію ознайомитися із конструкцією прийшов навіть хвостатий друг. Наталя Гасюк, як координаторка проєкту «Ера ековиховання», розповіла про лавку, зроблену із пластику, порівняла догляд за нею та за дерев'яною.
З ініціативи Надвірнянської громади, зокрема нашого партнера Надвірнянського туристичного інформаційного центру і міської ради, ми встановлюємо серце для збору пластикових кришечок, які можна здавати в переробку. В світлі глобального потепління, кліматичних змін важливим є максимальне зосередження своїх зусиль на збору і вторинній переробці всіх можливих ресурсів. Це не тільки пластик, це макулатура, це метал, це і так далі. І ми маленькою ініціативою хочемо привернути увагу до можливості збереження тих самих природних ресурсів, того самого лісу, зокрема, за допомогою використання пластику для, наприклад, виготовлення вуличних меблів. Поруч серця ви бачите пластикову лавку, яка виготовлена повністю з пластикових кришечок, які тепер можуть зберегти не одне дерево, тому що якщо дерев'яна поруч лавка вимагає постійного догляду, то ця лавка буде стояти вічно.
Директор заповідника Горгани Ярослав Петращук розповів за відношення заповідника до події.
Одним з напрямків діяльності природного заповідника це є екоосвітній напрямок. Ми є учасником українсько-німецького проєкту підтримка природозаповідних територій в Україні. І в межах цього проєкту німецький уряд підтримує громади, на території яких або межують з якими природоохоронні території, такі як ми. Тому було оголошено конкурс місцевих ініціатив. І одним з цих конкурсів було саме ця громадська організація «Гірський рятувальний центр», який виграв дану, даний проект і може презентувати сьогодні у Надвірні цю ініціативу. Ініціатива полягає в тому, що відбувається збір пластику типу двійка. Вони мають потужності в місті Івано-Франківську для того, щоб цей пластик переробити. І тим самим ми не збільшили кількість відходів на полігонах, а зменшили і давали вторинне життя, повторне життя цим відходам.
Команді Т Р К «Надвірна» стало цікаво, що ж означає тип пластику двійка. Виявилось, що з пластику такого маркування можна робити різні речі – підставки під телефони, столи, підноси тощо.
Вся тара, яка виробляється, ну, в Україні, має відповідну сертифікацію і має відповідне маркування. Якщо ми побачимо виріб з пластику, ми можемо побачити такий трикутничок, і в ньому буде цифра. В ньому може бути один, нуль один, може бути нуль два, трійка, п'ятірка, сімірка, то є різні види відходів. Одиничка, двійка, вони на даний момент в Україні переробляються. І дана ініціатива покликана на те, що саме з такою нумерацією, маркуванням таким нуль два, дана громадська організація їх збирає і має можливість переробляти і давати вторинне життя. Так само у нас, у нас у, у заповіднику є, ми збираємо тип одиничка нуль один, так само це пляшка, ми так само її передаємо на утилізацію і подальше перероблення, і з нього роблять далі інші вироби.
Зі слів Наталі Гасюк, стало відомо ціну реалізації лавочки. Одна така вартує сім з половиною тисяч гривень без пластику. Жінка розповіла про кількісний та якісний показники від практики переробки.
Ми маємо невеликий такий конкурс. одинадцять команд протягом трьох місяців збирали пластик. Три команди, які назбирають найбільше пластику, отримують лавку, будинки для комах, годівнички для облаштування зон зелених практик, як ми називаємо, які допомагають впливати на покращення ситуації і пом'якшення кліматичних змін. вісімдесят вісім відсотків економії йде від переробки пластику, ніж виготовлення, наприклад, нового, та, в електроенергії. Дуже багато скорочується, відповідно, вихлопів тих С О два, і, ну, але в першу чергу говоримо про природні ресурси.
Реалізація такого одного серця для пластику у центрі Надвірної, скоріш за все, тільки початок практики розумного розділення вторинної сировини. І поява наступних сердець для пластику у громаді є вже питанням часу. У Надвірній відбувся благодійний концерт місцевого гурту «Віа Тріо» на підтримку пораненого воїна-надвірнянця Григорія Чернявського. Боєць став на захист країни ще у дві тисячі чотирнадцятому році, пережив важке поранення, вийшов з коми, а зараз проходить реабілітацію у Рівному. Крок за кроком відновлює свій організм. Жителі громади не вперше допомагають військовослужбовцю. На благодійному концерті зібрали близько тридцяти тисяч гривень. Всі кошти передали рідним воїна.
Рідна мамо, добра ти моя ненько, Мамо, мамо, вишенько біленька.
Вони співають, щоб він одужав. У Надвірні відбувся благодійний концерт місцевого гурту «Віа Тріо» на підтримку пораненого воїна Григорія Чернявського. Дівчата кажуть, допомогти бійцю – їх обов'язок.
Кожен на своєму фронті, як то кажуть, має щось робити заради спільної перемоги. Сьогоднішній захід також благодійний. Ми хотіли спочатку зробити просто якийсь загальний такий для допомоги зе ес у, але потім подумали, що краще все-таки допомогти своєму земляку, оскільки Григорій є нашим однолітком і людина дуже молода, якій ще тільки, тільки починається життя, можна сказати. Тому, звичайно, хочеться, щоб в нього все було добре, якнайшвидше.
Колективу «Віа Тріо» три роки, створений у час війни з єдиною метою – пропагувати українську музику і допомагати зе ес у. Дівчата гастролюють по Європі, а зароблені кошти донатять для дітей, батьки яких загинули під час повномасштабного вторгнення.
Ми співпрацювали з організацією «Пластун». Це також є благодійна організація. І в дві тисячі двадцять четвертому році влітку ця організація «Пластун», вона організовувала табір для дітей, в яких загинули батьки під час повномасштабного вторгнення. І ми також брали участь в цьому заході. Ми виконували українські пісні, лемківські пісні, а також відомі популярні пісні Володимира Івасюка і інших виконавців української естради.
Надвірна і громада дуже багата талантами і різними талантами. І я насправді дуже тішуся, що, знаєте, перше приходить багато людей на виконавців, які, здавалося би, не є дуже медійно популярними, так, але дають дуже якісну професійну музику. І, і ще додаткова ця благодійна мета, яка, ну, на жаль, маємо таку ситуацію, і це дуже гарно, що надвірнянці відгукуються, приходять, жертвують, і а, люди, які захищали Україну, не залишаються осторонь.
Підняти на ноги Григорія, розповідає пані Богдана, прагнуть всі свідомі надвірнянці, адже боєць став на захист країни ще у дві тисячі чотирнадцятому році, пережив важке поранення, вийшов з коми, а зараз проходить реабілітацію в Рівному. Крок за кроком відновлює свій організм.
Грицю, виздоровлюй. Ми раді, що ми можемо долучитися до допомоги. Дякуємо тобі, що ти був з дві тисячі чотирнадцятого року на війні. Дякуємо тобі за твої рани. Дякуємо тобі за цей період, який ти зараз переходиш. Дякуємо всім лікарям-реабілітологам, які допомагають тобі.
Дякуємо твоїй мамі Світлані Васильівні. Дякуємо вам обидвом за приклад людяності, мужності і сили.
На благодійному концерті зібрали близько тридцяти тисяч гривень. Всі кошти передали рідним воїна.
Ми бажаємо Григорію як найскорішого одужання, щоб він реабілітувався і вийшов до нас і з нами заспівав якусь українську пісню. Гріша, ми тебе чекаємо, скорішого тобі одужання.
З дев'ятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Одеса проходив чемпіонат України з боксу серед чоловіків та жінок «Еліта». Представник Надвірнянщини, спортсмен школи вищої спортивної майстерності та СДЮШ ШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», майстер спорту України міжнародного класу Ткачук Василь у ваговій категорії дев'яносто два кілограми здобув срібло чемпіонату та відібрався у склад національної збірної команди України. Вітаємо Ткачука Василя та бажаємо йому подальших перемог. Дякуємо Богу, дякуємо Зе Ес У. А інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося!